Виставка посеред поля. Вчора, 21 липня, біля Краснопавлівки українським та іноземним аграріям рекламували сільгосптехніку Лозівського ковальсько-механічного заводу. Вона випускається під брендом «Лозівські машини». Це друга виставка-презентація, яку на Лозівщині організували для потенційних покупців сільгоспагрегатів. Першу провели рік тому на цьому самому місці. Що новенького показали сільгоспвиробникам, розповість Ольга Бондаренко.
На полі біля Краснопавлівки велелюдно. Сьогодні тут проходить День поля. Його організатори з індустріальної групи УПЕК кажуть, що зареєстрували більше 300 учасників. Це в півтори рази більше, ніж на торічній виставці. Аграрії приїхали з південно-східних областей України, дилери заявилися з країн Прибалтики, Румунії, Болгарії, Молдови.
Сегодня мы представляем полную, максимально полную линейку сельхозтехники, более 20 орудий. Здесь представлены и хедлайнер нашей линейки, дискаторы, и культиваторы, и зубовые бороны, и катки, и сеялки, приставки прямого сева. Очень много орудий.
На виставці показують і деякі новинки від лозівських машин. Їх ковальсько-механічний завод почне виробляти тільки з наступного року. Зараз лозівські аграрії тестують примірники. Фермерське господарство «Віол-Агро» випробовує цей триметровий дискатор.
Это третий уже вид агрегата, Дукат там третий стоит. И опять он на испытании у нас, как поведет себя, будем смотреть дальше.
Ділянки, по яким техніка пройшлася, перевіряють науковці.
Исследовательская работа по определению качественных характеристик работы агрегатов.
Виміри щільності ґрунту задовільняють викладачів Харківського національного університету сільського господарства. Вони кажуть, дані, які зберуть, передадуть ЛКМЗ і використають у своїй викладацькій роботі. Почесний президент індустріальної групи УПЕК Анатолій Гіршфельд пояснює, науковці і машинобудівники сумісно працюють, щоб техніка була ефективною, заощадливою і зберігала екологію.
Точное щадящее земледелие как основной тренд, который должен быть у аграриев и у сельхозмашиностроителей. Это поможет сберечь нашу землю, черноземы. Это поможет быть конкурентоспособными на внешних и на внутренних рынках, как сельхозмашиностроению, так и нашим аграриям.
ЛКМЗ почав виготовляти сільгоспагрегати 17 років тому. Лозівський міський голова Сергій Зеленський згадує, що тоді першу борону випробували у його господарстві. Сьогодні асортимент сільгоспродукції ЛКМЗ багатий. Агрегати користуються попитом, каже мер. Завод працює і дає робочі місця кільком тисячам лозівчан.
Ми з впевненістю можемо дивитися в завтрашній день, тому що це економіка, перш за все, міста Лозова, це вирішення соціальних потреб міста і саме головне – це заробітна плата.
Після презентації між аграріями провели лотерею і переможцю з Борівського району дістався культиватор. Учасники виставки домовилися зустрітися за рік на наступному Дні поля. Ольга Бондаренко, Максим Сабельніков, телерадіокомпанія «Лозова».